Привіт, рибаки! Позаду мене одне із таких цікавих лісових боліт, яке знаходиться саме біля лісової дороги. І сьогодні ми постараємося знайти на цьому болоті рибу, тому що я тут не рибачив. Важко сказати, скільки я тут не був. В тому році ми перевіряли, якийсь у мене такий один випуск був, але ми були недовго і ми були в той момент, коли воно не клювало. Зараз у нас п'ятий день молодика, по суті, починається вже, скоро буде вже перша четверть місяця. Навіть не перша четверть, а майже скоро половина місяця буде. І це означає, що вже мирна риба починає активно клювати. І ми будемо старатись їхати саме на ці фази, тому що і хижак проб'є його, і мирну рибу. І на цьому болоті, я знаю, є точно карась. Колись був короп, не знаю, чи він залишився. Ну, ротани, а вже ж куди без них в цьому болоті. І колись ще була синявка. Ну, мені здається, ротани завелись, синявки вже тут немає. І наша ціль сьогодні, це сьогодні щось тут зловити. Тому що я так ось зайшов, дивлюся, бульки є. Є. В очереті якась риба водиться. Водиться. Ну, подивимось, що це є. Чи це карасі, чи це ротани. Мені самому цікаво, тому що от, ну, доволі така от престижна риба в очереті є в районі ладоні. Для лісових озер, лісових боліт це доволі нормальний екземпляр. Ловити будемо на махові вудки. Я думаю, зараз закинемо вудки 3. У мене всього 3 вудки сьогодні з собою. Я думаю, ми їх і закинемо, щоб зразу перевірити. У нас є опариш, є храбак. Перевірити, чи воно взагалі тут щось буде. Тому не будемо затягувати вступ. Почнемо вже розматувати наші вудки. Бульки, бачу, виходять. Схоже на риб'ячі, тому що буває на таких от лісових озерах часто виходить повітря. І можна спутати з легкістю, що це типу якась риба, а насправді це не риба, а просто виходить на якесь повітря і так далі. А може, якісь інші мешканці ходять по дну, крім риби. Можуть черепахи ходити. Так само на лісових озерах черепахи теж часто зустрічаються, і насправді це не така велика рідкість. Зловити на лісовому озері, точніше на болоті, грубо говоря, якусь черепаху. Я колись часто ловив їх, як їздив на такі водойми. Причому такі попадали, що не можна було витягнути. Кіло там черепаха і більше.
Що це там таке у нас? А, резиночка злетіла. А цю зараз закинемо поверху, я думаю, як по класиці. Десь зараз постараємось кинути туди за очерет. А за глибину нічого не сказав. Глибини на даному болоті вони серйозні. А там іде яма, де лози стоять вдалі, там іде глибина до 3 метрів. Враховуючи, що зараз воно повне, то може бути і більше. Ловля поверху на болоті — це мега легендарна класика, тому що по дну, то по дну. По дну це більш така річкова ловля, хоча не завжди. А от на болоті ловить поверху — це просто, я не знаю, це мега легендарна класика. Через що ми зараз і закидаємо одну вудку поверху на перевірку взагалі наявності риби. Чи є риба, чи немає її. Ну, бачу, щось зганяє коло вудок. Ну, може бути бички просто, ці ротани. Подивимося, що буде поверху клювати. Мені самому цікаво, чи тут є карась взагалі.
Походу, друзі, <clears throat> карасика тут мало. Бо я дивлюсь таке, знаєте, дзіп-дзіп, дзіп-дзіп, дзіп-дзіп. Але безсмертний ротан даже клює до кінця. Щось я не можу поняти, що тут взагалі водиться. Отаке дзіп-дзіп, дзіп-дзіп. І все. Нема такого, знаєте, як ото на тих болотах, де ми були, там і мересниця озерна клювала, там фух, безсмертний кльов був. А це то взагалі таке. Ну, бачите, я тут і в тому році з товаришем перевіряв це болото. Ну, що я вам скажу? Ну, зразу видно, на болотах тут довго їздити не треба. На болотах така от тема, що ви приїхали, от, там, посиділи там часок другий, і ви взагалі, ну, нічого не зловили, навіть покльовки, ну, адекватної поверху не побачили. Це означає, що риби на болоті абсолютно мало. Тому що якщо ти приїжджаєш, ось, наприклад, на будь-яке болото, то... О, що там? Трава якась. Ти приїжджаєш на будь-яке болото, в якихось хащах, там, лісі, там, і ти бачиш, що риба ганяє, і ти закидаєш там поверху. Буває, вона не клює, але все одно там година, друга проходить, воно починає клювати. Ти прикормився там ще в придачу. Тут я такого не спостерігаю на цьому болоті. Все-таки, от я закидаюсь, там все там, стараюсь трошки шевелити там гачками, то ну, нема такого, знаєте, там, щоб там хапало щось. Може, десь тут і є якісь там отакі, карась там плаває по глибині, там в лозах стоїть, я не спорю, но щоб там тут так багато риби було, ну не знаю. Такого карасика, я думаю, тут не так багато, мало. Ротани, я думаю, виїли багато тут дрібного карася. Плюс це болото пересихало якось було років 8 тому. Не знаю, чи повністю, але знаю, що перед зимою воно якось так було пересохло. І була така зима ще непонятна. А тоді я вже не знаю, чи воно тут промерзло до дна, чи не промерзло, чи була тоді вода після якоїсь відлиги, не скажу. Но <clears throat> це болото непогане, воно глибоке. І колись тут такі карасі клювали, щоб ви бачили. На ужу такі колись не брали, як на цьому болоті.
Якесь таке було клювало. Бачу, черв'яка трохи щось поїло. І все. Даже ротан якийсь сьогодні пасивний чогось. Може, переміна йде. А може, мелочь плаває така нещасна. Я так стою. І що я хочу сказати? Може, десь якийсь тут один той карась плаває якийсь здоровий, може там їх 100 штук тут є, я не знаю. Но все-таки, ну, судячи з того, що я бачу, то риби тут не так багато. Все-таки на тому болоті, де я ловив перед цим випуски, да, я там знімав, де мересниця червонокнижна, то там риби набагато більше. Ну, воно зразу видно. От, тут уже дорога йде у лісі, тут всі проїжджають, за ці болота всі знають. І зразу видно, що люди поруч, як кажуть. Да? Все-таки ті болота, де ми були, перед цим випуски знімались, вони такі більш засекречені, вони знаходяться в самому лісі і отак просто без проводника ви їх не знайдете. Це хіба що тільки старожили, які тут їздили колись по цих болотах, вони їх всі знають. Ну, або відкривати хіба що Google карти, да шукати їх там по Google картам ті болота, але треба туди ще знайти дорогу. Болото знайти не проблема, треба знайти дорогу. Тому що воно не таке велике, і ти так як річку його, ну, всліпу не знайдеш. Тому що десь пройдеш мимо і все, бо ж по лісі блудить. Тому все-таки мої спостереження наступні. Що, де там наш поплавок? Стоїть, все стоїть. Вони наступні. Що треба шукати рибу в більш таких от болотах, де нема людей. Це можуть бути болота, які навіть не пересихали. Там може бути карась, мересниця озерна. Це, якщо є мересниця озерна, в принципі, це признак того, що за болото мало хто знає. Тому що за всі болота, які люди знали, а там уже плавають ротани. Тому що їх штучно запустили, і вони, виходять з годами, от з часом вони просто взяли та й розвелися. І вони повністю витіснили Дрібного карася, все, дрібного карася немає, крупного доловили, або ті крупні, що залишились, вони дуже хитрими поставали, і, в принципі, воно не клює. І оце приїжджаєш на болото, ротани, і все. Немає. Якщо навіть на тому крутому болоті, де я був, і там клюють ротани, це вже діло погано. Тому що там, я знаю, дуже багато такого дрібного карася було колись, а зараз там просто клюють ротани. Тому, я думаю, ми ще, може, якусь таку годинку тут посидимо, виділимо все-таки цьому болоту час. І я думаю, ми будемо їхати до хати. Я хотів сюди, чесно кажучи, карасі випустити з минулої рибалки, але я думаю, випущу їх на річку, тому що тут їх пожирають ротани. Все-таки на річці їх там хоч і є щука окунь, але там їх більше шансів. Тому що там є краснопер, там багато білої риби, то щука буде переключатись трохи. А тут просто ротани виб'ють їх повністю. Тому карасі випустимо сьогодні на річку. А зараз, я думаю, що може посидимо трошки, подивимось, трошки познімаємо природу, зробимо пару якісних фотографій і будемо чухати до хати.
Ну що, друзі, я змотався вже. Думаю, будемо закінчувати нашу епопею сьогоднішню з цими болотами, тому що сидіти тут тупо тратити час непонятно на що немає смисла. Я так посидів години дві, виділив цьому болоту і можу сказати з упевненістю, що тут риби немає. Може, якийсь там трофейний екземпляр карася, там коропа чи там мегаратана тут плаває, но все-таки я так от спостерігаю за покльовками, їх немає. Може, що день, може, що день, бо тому що і на тому болоті, де я сьогодні вранці рибачив, вже ну, в день трошки перестало так клювати. Ну, воно брало, але не так, як вранці. Тому, може, тут клює тільки з самого ранку, там до 9 години, і на цьому все. Важко сказати. Щоб на це болото от так от поїздити, я думаю, рибалки три треба виділити, тоді вже буде точно зрозуміло, що тут нічого немає. Ну, я так скажу, от по покльовкам, ну, не особо багато їх було. Риба, може, є, але її, я думаю, все-таки мало. По поводу, в принципі, цього випуску, я думаю, він вийде трошки ближче до вихідних наступних. Думаю, ближче до сьогодні у нас яке там 12 травня, думаю, через тиждень воно вийде. Я думаю, десь 19 травня воно вийде. І, в принципі, зараз вже будемо збиратися. Поїду, випущу карася на річку. Ну і буду їхати до хати, мені тут не так далеко залишилося їхати, тут декілька кілометрів і я вдома. Тому поставте цьому відео лайк, напишіть коментарі і всім до зустрічі.